Шестеро медиків обласної клінічної лікарні імені Мечникова отримають високі державні нагороди. Двом вручать ордени за заслуги третього ступеня, ще чотирьом присвоять звання заслуженого лікаря України. За плечима у кожного лікаря десятки врятованих життів. Утім, усі кажуть, що відзнаки – результат роботи великої команди фахівців. Наш кореспондент Юлія Крива спілкувалася з тими, хто незалежно від звань та нагород щодня старанно виконує обов'язки.
Зранку у коридорах приймального відділення лікарні імені Мечникова у прямому сенсі наздоганяємо завідувача ортопедо-травматологічного відділення. Олександр Губарик поспішає, але не метушиться. Спочатку обхід пацієнтів, потім тривалий операційний день. У такому шаленому ритмі фахівець живе вже більше року та не скаржиться. З початку військових дій на сході країни, каже медик, у лікарні імені Мечникова так працюють усі.
Мы здесь практически ночевали. Трое суток подряд, это я точно помню, что мы не выходили отсюда.
Лікар з 12-річним досвідом провів сотні операцій, поставив на ноги сотні людей. Утім, своїми успіхами не хизується. Завдячує цим колегам. Усі разом, каже, лікували та оперували і тяжкопоранених бійців, і навіть сторічних бабусь із важкими травмами.
3 года назад мы прооперировали столетнюю женщину, которая была с переломом шейки бедра. Были сложности, были с учетом сопутствующей патологии, но тем не менее мы ее подняли. Она начала самостоятельно ходить.
За останній напружений рік, розповідає Олександр Васильович, фахівці лікарні багато чого навчилися. Він не виняток. Знання, які мав, довелося доповнювати новим досвідом. Він і виявився особливо цінним, бо нерідко напрацьовувався швидко та давався непросто.
Тот боевой опыт, который нам передавало наше старшее поколение, опыт Афганистана, опыт локальных конфликтов, здесь он немножко преобразовался, здесь по-другому пошли характер ранения, здесь более тяжелые. Здесь пошло уже, если в Афганистане было стрелковое больше оружие, меньше минно-взрывных травм, то здесь <clears throat> совсем другой характер травм.
Як і раніше, до лікарні імені Мечникова привозять найтяжчих поранених. Отже, тут щодня приймають виклик – врятувати тих, кого інші не зможуть, поставити на ноги таких, що мають мало шансів. До Дня медика старання і професіоналізм фахівців відзначили державними нагородами. У колективі стало більше заслужених лікарів, а у двох з'явилися ордени за заслуги третього ступеня.
Два человека были награждены орденом за заслуги третьей степени. Это заведующий отделением травматологии Жердев Иван Иванович и заведующий отделением второй хирургии Косульников Сергей Олегович. И четыре доктора наших врачей получили звание «Заслуженный врач Украины». Но должен сказать, что за год оказания помощи раненым я не могу перечислить всех врачей, которые принимали участие в оказании помощи, потому что этот список будет бесконечным.
Свої нагороди медики отримають пізніше. Протягом останніх 3 днів до лікарні надійшло ще 12 складних пацієнтів. І за їхнє життя знову розпочалася боротьба. Юлія Крива, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.